О, відкрилася армія фінансових консультантів. Ну давайте, блядь. Те, що вам не вдалося реалізувати в цій сфері, те, що потрапився на контентний консультант, це лише ваш досвід. Опровергаю. Я, окрім того, що підприємець в Німеччині більше десяти років, з тисячами B два B клієнтів, десятки тисяч B два C, навіть не буду рахувати, скільки їх там немерено. І лектор, і доцент, і акредитований, і сертифікований, і визнаний державою в різних напрямках, включаючи підприємництво, політичну освіту, цифрові професії, дигіталізацію і так далі. Регалії аж не перечислити. І все, за що я берусь, я стаю в тому ахуєнним, бо і я ахуєнний. Якщо я вам кажу, що основна частина всіх цих історій, фінансові консультанти, які тут е, рік, два, три, які не роблять повноцінний аусбільдунг, а через різні конторки проходять навчання і мають обмежений діапазон пропозицій, лізуть туди, куди їм не треба, вводять людей в оману і розводять. Змиріться.